Грошей на все. От бачите, от бачите, не дали грошей.
А сто вісімдесят вісім це є оці платформи.
Починаємо.
Перевезення
Нам
загалом і переобладнання з тим, там ширина колії заміни ті чотириста тридцять п'ять.
Починаємо. Е, шановні колеги, доброго дня. Ми сьогодні маємо... А де наш порядок денний? Е, двадцять восьме березня у нас є проект ухвали про затвердження проектної... У... Це не моя. Е, а в нас твої трамваї в бюджеті розвитку.
Бюджет розвитку.
Ну,
Повний... Ми будемо говорити зараз з голосу, але будемо чітко визначати на що. Я буду зараз пропонувати, якщо депутати підтримують. Дай, будь ласка. У нас порядок денний складається з одного питання, це проект ухвали по розподілу бюджету розвитку. Шановні колеги, я пропоную затвердити проект ухвали. Там вчора ми відкинули п'ятнадцять мільйонів на трамваї, перевезення цих трамваїв. Я пробувала розібратися в тих цифрах, там дійсно з платформами по перевезенню і з тими рейками плюс-мінус ок, ну, там будуть вже дивитися, по, може щось зекономлять. Питання стояло в П Д В. Сьогодні я буду ініціатором звернення щодо змін в законодавстві. Можливо, поки ми будемо шукати, хто нам перевезе і переробляти ті всі речі, можливо, ми там зекономимо кілька мільйонів на П Д В, якщо будуть внесені такі зміни.
Це не зупинить процес.
Власне, не, не зупинимо.
Я думаю, що ми зупинимо процес, тому що в нас передбачається транспортування і розмитнення наразі. Нам треба, починаючи з п'ятнадцятого квітня до кінця травня, якби завершити ті всі процедури. Тобто їхня
Я думаю, що тут,
Це, це дуже класно, бо держава мала би сказати своє слово в цьому питанні. Так, що пам'ятає,
власне, ми зробимо спроби. Якщо ні, ну тоді будемо вертатися. Тому прошу підтримати з правкою п'ятнадцять мільйонів на, на, на доставку з переобладнанням.
доставку з переобладнанням.
Тобто, і, власне, так і прописуємо, доставка з переобладнанням. Тобто ви не витрачаєте зараз на розмитнення, поки, поки ми не це от.
Ми так чи інакше розпис прийдемо
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Ми закінчили сьогоднішню комісію. Всім плідної сесії.